До справжнього свята Нового року потрібно приготуватися ретельно, адже лише в ці хвилини раз на рік ми перетворюємося на улюбленого героя книги, фільму чи мультфільму. Важливо, аби вбрання не йшло врозріз із відчуттям внутрішньої гармонії. Втім, дивовижні колоритні костюми краще взяти на прокат, аби не ламати собі голови, де би ще раз вдягнути куплене на одне святкування вбрання. Про асортимент костюмів далі Соломія Поливка.
Зустріч Нового року вже не за горами. На цей раз догодити доведеться синій козі. Тому костюми на Новий рік дві тисячі п'ятнадцять необхідно підбирати у синіх та зелених тонах. Коза – запорука скромності та акуратності. Костюм повинен демонструвати налаштованість на серйозні зміни у новому році та зробити вашу фігуру стрункішою. Спеціалісти в галузі прокату розповідають, новорічна тематика змінюється кожен рік. Якщо минулого року популярним був образ стиляги, зараз модні супергерої – Капітан Америка, Бетмен. Найвигідніший варіант – це придбати костюм на будь-який смак у прокаті.
Ближе к Новому году ищем Дед Мороза и Снегурочку, то есть у нас этот праздник, вне зависимости от того, что происходит в стране, его люди празднуют и стараются сделать там приятное для своих деток. Вещи, которые собраны у нас в костюмерной, их э, достаточно сложно найти, то есть их практически невозможно купить, потому что мы их там м, а, находим совершенно там в других местах, то есть что-то привозится там из-за границы, там просим друзей довезти. А, очень много шьется, и как бы купить такой костюм практически невозможно. А, ну и второй нюанс: если м, костюм стоит, там, его там стоимость там порядка там восьмисот тысяч гривен, то <clears throat> взять его в аренду за двести гораздо выгоднее.
Отож чудовим буде виглядати як вечірнє плаття з хутром, так і наряд героя казки чи фільму. Тематичні головні убори і накидки стануть відмінним доповненням до образу. Для поціновувачів ексклюзиву безпрограшним завжди залишиться стиль вісімдесятих і дев'яностих. Можете зустріти Новий рік в тематиці вісімдесятих. Це може бути диско. В новорічну ніч це може бути герой з фільму «Аватар». Це може бути навіть класична снігурочка, але найважливіше не сам костюм, а святкова атмосфера і піднесений настрій.